Друзі, всім привіт! Хочу з вами розглянути тему стягнення аліментів. Буде три частини. Сьогодні в першій частині поговоримо про стягнення аліментів на утримання дитини, а в наступних відео ми розглянемо стягнення аліментів на утримання дружини чи чоловіка до досягнення дитиною трьохрічного віку та стягнення аліментів на утримання дружини чи чоловіка після розірвання шлюбу. Тому, щоб не пропустити мої відео, рекомендую підписатися на канал. На жаль, в житті так відбувається, що після розлучення подружжя, чи якщо подружжя не реєструвало шлюб і між ними є спільна дитина, то батько чи матір, які проживають окремо від цієї дитини, не хочуть з тих чи інших причин добровільно її утримувати. У такому випадку той із батьків або інших законних представників, з ким проживає дитина, має можливість захистити права дитини через суд. Тобто може подати до суду позовну заяву про стягнення аліментів на утримання дитини або заяву про видачу судового наказу про стягнення аліментів на утримання дитини. Сімейним кодексом визначено, що той із батьків або інших законних представників дитини, разом з ким проживає дитина, має право звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу про стягнення аліментів. У такому випадку розмір аліментів встановлено на одну дитину 1/4, на двох дітей 1/3, на трьох дітей і більше половина заробітку доходу платника аліментів. При цьому сума аліментів на кожну дитину не повинна бути більше 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Такі вимоги вважаються безспірними і підлягають автоматичному задоволенню. Отже, така заява – це можливість стягнення аліментів у скороченому, пришвидшеному порядку. Якщо ви плануєте стягнення аліментів у більшому розмірі чи у твердій грошовій сумі, то потрібно подавати позовну заяву до суду та доводити в суді вже можливість сплати аліментів платником цих аліментів у відповідному вашому розмірі. Тим самим пройти етап судового провадження, хоча і за скороченою процедурою, але все ж таки з доведенням своєї позиції перед судом щодо необхідності стягнення відповідної суми аліментів. Позовна заява подається до місцевого загального суду. Така позовна заява пред'являється за зареєстрованим місцем проживання чи перебування позивача або відповідача, тобто на вибір позивача.
Згідно з частиною 1 статті 5 Закону України про судовий збір, в справах про стягнення аліментів позивачі звільняються від сплати судового збору, тобто сплачувати судовий збір не потрібно. Багато факторів можуть впливати на визначення судом розміру аліментів. Згідно з статтею 182 Сімейного кодексу України, при визначенні розміру аліментів суд враховує це стан здоров'я та матеріальне становище дитини та платника аліментів, наявність у платника аліментів інших дітей, непрацездатних чоловіка, дружини, батьків, наявність на праві власності, володіння та розпорядження у платника аліментів майна та майнових прав, корпоративних прав, рухомого та нерухомого майна, грошових коштів. А також суд враховує доведення стягувачем аліментів витрат платника аліментів, у тому числі це на придбання рухомого та нерухомого майна, сума яких перевищує десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи, якщо платником аліментів не доведено джерело цих доходів, а також інші обставини, що мають істотне значення. Тобто цей перелік не виключний. Суд при визначенні розміру аліментів повинен враховувати, щоб цей розмір був необхідний та достатній для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Важливо, суд не обмежується розміром заробітку доходу платника аліментів у разі встановлення наявності у нього таких витрат, що перевищують його заробіток, якщо таким платником аліментів не доведено джерело походження коштів для їх оплати. Окрім судового процесу про стягнення аліментів, батьки можуть також укласти між собою договір про сплату аліментів на дитину. В цьому договорі необхідно визначити розмір аліментів і строки їх виплати. Ці положення регулюються статтею 189 Сімейного кодексу України. Отже, при наявності комунікації між батьками можна уникнути судової суперечки, уклавши відповідний договір. Подаючи позовну заяву до суду про стягнення аліментів на дитину, в першу чергу позивачу необхідно визначитись, стягувати її в частці від доходу заробітка платника аліментів чи в твердій грошовій сумі. У цьому випадку позивач на свій вибір визначається, що краще буде, що вигідніше, оскільки на це впливає дуже багато факторів. Загального правила, що краще, не існує, але адвокат може надати рекомендації, як правильно сформулювати вимоги, вивчивши особу платника та відповідні документи. Тобто до кожної справи необхідно підходити індивідуально. Варто пам'ятати, що мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину не може бути менше, ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. А згідно із законом про виконавче провадження по аліментам відрахування із заробітної плати платника аліментів не може перевищувати 70%.
Розмір аліментів, визначений судом або між батьками у договорі, у твердій грошовій сумі підлягає індексації відповідно до частини 2 статті 184 Сімейного кодексу України. Індексація проводиться згідно з законом про індексацію грошових коштів населення, стаття 2 якого визначає, що розмір аліментів, визначений судом у твердій грошовій сумі, підлягає індексації. І наостанок, пам'ятайте, що згідно з статтею 12 Закону України про виконавче провадження, виконавчий документ про стягнення періодичних платежів у справах про стягнення аліментів може бути пред'явлено до виконання протягом усього періоду, на який присуджені платежі. А також те, що визначений судом розмір аліментів у разі настання певних обставин може бути змінений через суд пред'явленням нової позовної заяви про збільшення розміру аліментів.